Всім доброго дня. 30 червня 2025 року. Луцьк, автоброкер-сервіс, авто з Кореї. Знову, знову машина, знову з Кореї. Санта Фе 2019. 2.2 дизель, автомат. 4 ВД на максимальній комплектації. Рідний пробіг всього 112 тисяч. Ось так воно все виглядає. Машинка просто в шикарному стані. Гарненька, чистенька. Ніде нічого не покуцано, не пошкрябано. В бронепльоночці. Ручки в бронепльонці, кантики дверей в бронепльонці, подножечка, бронепльоночка, бронепльоночка на кантиках. На баку теж бронепльонка. Шикарні диски. Електробагажник. Так, злетів номерний знак, нічого страшного. Зараз поправимо. Не додивився. Машинка має шикарний вигляд. Наголошу, максимальна в нас комплектація. Є все, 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 все для комфортної їзди. Безключовий доступ. Камери 360. Ось такий у нас коричневий салончик з чорним. Просто красота. Дверні карти. Музика крес. Пам'ять сидінь. Все дуже жирно, гарно виглядає. Куча доп. Асистентів. От як ви машину бачите, така машина приїхала з Кореї. Ніхто тут нічого не мив, не чистив, не тер. От як воно все є, так воно все є. Вигляд ззаду, шторки на вікнах, шикарний стан салону. Нагадую, це в нас семимісний варіант. Ззаді ще є дві сідушечки, зараз дійдемо. Трьохзонний клімат у нас тут. Ну, машинка жирніша, жирніша машинка. Ну, так, вигляд ззаду. Панорама на всю кришу. Ну, що тут сказати? Приємно віддавати таку машину клієнтам. Підігрів навіть задніх сидінь є. А, ні, не підігрів. Брешу. <laughs> Так.
Думаю, може, дійсно підігрів задніх сідушок. Ну, що ж, ще до того корейця не дійшли. Вигляд з цієї сторони. Ну, дійсно, машинка в шикарному стані. От, відправляємо завтра власникам. Мотор, коробочка, працює все в ідеалі. Ніяких лишніх шумів, нічого. Просто на 5. Машинка без капіталовкладень, два регістратора в нас спереді, ззаді. Ах, панорамочка така на всю кришу, просто красота. Салончик ляля. Салончик ляля, самі все бачите, камера не дасть збрехати. Ну, що хочеться сказати. Дякуємо клієнтам за довіру. Хто хоче собі таку машину з Кореї чи якусь іншу, пишіть, дзвоніть, набирайте. Найдемо, перевіримо, доставимо, будете задоволені. Ціни нижче ринку, рідний пробіг. Машини сів, поїхав. Всім дякую, гарного дня!